Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам неймовірний літній торт. Це просто розкішне поєднання сиру, малини і ніжного бісквіта. Один з найулюбленіших в моїй сім'ї. Обов'язково спробуйте, доки сезон свіжих ягід. Отже, розпочинаємо із приготування бісквіту. Для цього білки збиваємо у піну, додаємо цукор і продовжуємо збивати. Коли маса стане пишною та стійкою, додаємо жовтки. Далі додаємо просіяне борошно, кисіль, розпушувач та все перемішуємо. Тісто викладаємо у застелену форму і випікаємо при 170 градусів приблизно 25-30 хвилин. Коли бісквіт охолоне, знімаємо ось цю плівку. Далі приготуємо сирний корж. Для цього до сиру додаємо цукор, яйця та збиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо крохмаль і перемішуємо. В результаті виходить ось така легка та пишна сирна маса. Викладаємо її у застелену форму і випікаємо 50 хвилин при температурі 170 градусів. Охолоджуємо у формі. Для малинового шару желатин заливаємо холодною водою і перемішуємо. Далі у каструлі з'єднуємо малину із цукром і відправляємо підігріватися на невеликому вогні. Коли малина закипить, додаємо сюди набухлий желатин і перемішуємо, щоб желатин розчинився. Забираємо з плити і охолоджуємо до кімнатної температури. Далі приготуємо сирний крем. Для цього до кисломолочного сиру додаємо цукор і збиваємо все блендером до однорідності. Для цього рецепту краще обирати м'який, не надто твердий сир. Далі додаємо до сиру м'яке, трохи розтоплене вершкове масло, все перемішуємо ложкою, а тоді збиваємо міксером. Коли все готове, можемо складати торт. На низ кладемо сирний корж і розміщуємо його у кондитерському кільці. Для зручності крем можна перекласти у кондитерський мішечок. І змащуємо сирний корж невеликим шаром крему. Збоку робимо невеличкі бортики. Тоді викладаємо малинову начинку.
І зверху на малину ще один невеликий шар крему. Далі кладемо бісквіт і злегка притискаємо його рукою, щоб всі шари торта добре схопилися. І зверху просочуємо молоком. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо торт в холодильник щонайменше на 6-7 годин. Забираємо кільце і можемо декорувати торт за бажанням. У відео зверху змащуємо торт тим же кремом, що і всередині, а також прикрашаємо свіжою малиною. Торт виходить справді дуже смачний і гарний. Рекомендую спробувати.